Американський футбол – вид спорту дуже молодий, проте в Україні він набуває все більшої популярності. Тож немає нічого дивного у тому, що національна збірна нашої країни з цього виду спорту останніми роками все гучніше заявляє про себе на міжнародній арені. Впродовж трьох днів ковельчани та гості міста могли спостерігати за щоденними дворазовими тренуваннями українських спортсменів, а подивитись дійсно було на що. Двометрові богатирі зосереджено готувалися до матчів чемпіонату Європи, що пройде днями у німецькому Гановері. Проте особлива увага з боку глядачів була прикута до сімдесятип'ятирічного консультанта нашої збірної, американця Роберта Джеймса Кука. Саме ця людина десять років тому і започаткувала в Україні такий вид спорту, як американський футбол. Місцем для своїх занять футбольні гладіатори обрали стадіон «Локомотив», трибуни якого навіть чимось нагадували римський колізей. Проте тактовні гості не придавали цьому факту великого значення та зосереджено готувалися до європейського форуму. І вже насамкінець перебування футбольної дружини у нашому місті ми домовилися з гостями про ще одну зустріч після закінчення чемпіонату Європи. Тож американський футбол ще повернеться до нашого міста.